Друзі, на переддень Нового року я хочу показати вам три прості, але шикарні закуски, які прикрашать ваш стіл і додадуть вам хорошого настрою. Вони розлітаються на столі е, першими, і я зараз вам покажу, як я їх буду готувати і ознайомлю, що це за закуски. Це перша закуска бутерброди із тунцем. Далі в мене бутерброди з червоною рибою і крем-сиром. Ці бутерброди з тунцем, також з крем-сиром. Далі бутерброди із грибочками і вершковим сиром. Ось ці три бутерброди будуть прикрасою на вашому, прикрасою на вашому новорічному столі. Ну що, друзі, скоро Новий рік, і нам хочеться гарно накрити стіл, щоб здивувати рідних, друзів, яких ми запрошуємо на свято. І сьогодні я хочу показати вам красиві бутерброди, які підходять як закусочні. І я покажу вам їх три вида. Бутерброд із маринованими грибочками, бутерброд із червоною рибкою і бутерброд із тунцем. Багет я буду нарізати навскоси. Ось так, десь приблизно сантиметр. Він м'який, я його не присушувала, а буду робити такий, який він є. Так. Далі я буду використовувати крем-сир. Я взяла крем-сир біла. Сир я викладаю в тарілочку. Так. Батон я викладаю на тарілочку і відставлю в сторону. Далі я буду нарізати дрібнесенько грибочки. Дрібнесенько, дрібнесенько. Їх можна і блендером збити, да, але мені хочеться, щоб були кусочки грибочків видно.
Ось так. Грибочки я маринувала сама. Вони дуже-дуже гарно получаються. У мене у YouTube, да, на каналі є, знайдете, є рецепт маринування грибочків дуже швидко і смачні. Вони, бачите, такі е, хороші получаються. Я ж кажу швиденько, вроді за п'ятнадцять хвилиночок грибочки готові. І в будь-який час можемо відкрити і зробити будь-яке блюдо, яке ми хочемо. Чи в самостійному вигляді ми додаємо чесночок, тоді е, е, також кріп зелененький і насолоджуємося. От. Дуже, да, дуже приємно і готувати, коли блюдо виходить красивим, хочеться вкласти і душу, і любов свою в ці блюда, щоб вони були хорошими. Тому що якщо готуєш з любов'ю, я й свій канал так назвала «Смачно з любов'ю», тому що коли готуєш з любов'ю, готуєш із серцем, душею, то, звичайно, блюда, виходить, вони є з любов'ю. І вони є хорошими. Ось так. І зараз я грибочки вкидаю до сиру, крем-сиру сюди. Ось так. Далі я покришу таку маленьку віточку, гілочку кропу. Щоб так дрібненько. Він надасть і смак, і колір у е, цій намазочці, да? Ось так. І це також додаю сюди до грибочків. А зараз я це все перемішаю.
У нас виходить ось така е, красива грибна маса, да? Видно якісь е, часточки грибочків і кропчик. Сир сам по собі він підсолений, так що це буде саме-саме така намазочка. От. І зараз ми можемо намазувати це все на наші бутерброди. От. Я беру бутерброд, розділяю на чотири частиночки і отак щедро-щедро намазую на, на багет. Ось так. Кладу на тарілочку, беру другий, бачите, так щедро. Ну, тоді як вкусиш, і воно буде відчуватися, що це бутерброд із намазочкою. Ще один ось такий чудесний бутерброд. І останній, четвертий, ось такий. Бачите, якраз вийшло у нас на чотири бутербродика. На кожний бутерброд я покладу гілочку з кропу, да, воно буде імітує ніби ялиночку, да? Ось так. Ось. Ось так. Для прикраси замість іграшок я взяла помідор, вичистила середину, врізала три тоненьких полосочки. Я їх порізала ось такими дрібними кубиками і буду класти на наші ялиночки. Ось так я буду класти руками. Ось так. На всі. Да, старатись так, щоб вершечком до верху, да, а м'яка частинка, щоб була внизу. Для того, щоб було краще. Ось так. Наші прикраси із іграшками виходить.
І так я прикрашу всі бутерброди. Для декору я взяла листочки базиліка і також я взяла синій виноград, да, тому що олівок в мене якраз не було, зелені сюди не підходять. Подивіться, яке це чудове блюдо, подивіться, яке воно класне, подивіться. І красиво виглядить. Отже, бутерброди із маринованими грибочками в нас готові. Далі в нас бутерброди з тунцем. Я так само нарізаю багет, теж чотири кусочки, з товщиною десь сантиметр. І четвертий. Він у нас ось такий готовий, розмелений. Я додаю сюди дві чайні ложечки повні, буде достатньо. І перемішую. Все, сюди я більше нічого не буду додавати, тому що тунець заправлений. Вершковий сир також має свій смак. І виходить ось така суміш. Ось така, бачите? Із тунцем, видно кусочки тунця. Бутерброди я також виклала на тарілочку. І зараз буду намазувати. Ось видно, да? І намазочка видно, і бутерброди видно. Також я розділю на чотири частинки і намазую. Ось так. Щедро намазую бутербродик. Один, два, три і чотири. Бачите, якраз виходить теж на чотири бутербродики. Ось так. Наші бутерброди намазані.
Я прикрасила е, гріночки е, зеленими олівками, маслинами. Також я беру ось таку е, плівочку помідор, я дуже тонесенько відрізала і буду скручувати із нього квіточку. Ось так я покажу. Берете за кінчик і скручуєте всередину. І у вас виходить ось така розочка. Вона потім, як ви садите на бутерброд, вона розходиться. І виходить ось така в нас краса. Ну, поки що ось так. Бачите, да? Бачите, як смачно, але це ще не все. Так. Далі ми будемо прикрашати. Для того, щоб виразити петрушечку, я покладу ось так. Чотири листочки на тарілочку. Ось. Да. І до кожної розочки я також покладу ось такий листочок. Лимон для смаку, да? Кислинка сама до е, тунця, вона дасть свій смак. Да, і воно сюди просто присмачить. Ось так. Так, і, звичайно, покладемо по боках. Це все салатик, його можна буде з'їсти. Я не сильно там накладаю, щоб не закривати е, сам, самі бутербродики, да, щоб воно не перекривало. Тобто колір, щоб не перекривав. Ось так. А середину в нас прикрасить кріп, да? Нагадування про ялиночку. Ось такий, рахуємо, що і другий рецепт у нас готовий. І третій рецепт у нас із червоною рибою. Я взяла той же самий крем-сир, взяла відварене яєчко, вийняла жовток і потерла сюди, бачите, і розмішала, получився такий жовтий колір.
Далі я знову беру багет на сьогодні, із багетом будуть ці бутербродики, і нарізаю його на чотири частинки. Багет свіжий, я його не підсмажую, да? Тому що він м'якший, він просто лучший. Ну, хто любить підсмажений, будь ласка, тоді на десять хвилиночок у духовку при сто вісімдесят градусів, і у вас будуть підсмажені, підсушені багетики. Або хтось їх ще підсмажує на сковорідці. Викладаю бутербродики я на тарілочку. Ось так. Бутерброди я намазую намазочкою. Ось так, теж товстенько. Розмазуємо по всій скибочці. Це дуже гарний такий жовтий колір. З допомогою жовточка. Ем, не знаєте, сир розмішується. Ну, хто там любить більше, можна додати ще перчику і солі. Але я не додавала нічого, тому що риба вона дасть е, теж сіль. І, і останнє, знаєте, як ото, ну, дві столові ложки таких зверхом сиру. І ці всі добавочки воно якраз хватає на, вистачає на чотири бутерброди. Тільки скільки мені потрібно. На середину бутерброда я буду робити квіточки з огірочка. Як саме, я покажу ось так. З краю починаєте ножиком і ведете по краю, по кругу.
Ось так. Тоді берете і ось так згортаєте. Да, так само, як я вам показувала на помідорі, так само і на огірочку. І виходить ось така розочка, яку ми будемо вставляти на середину. Ось так. І так я зроблю на чотири. Ось бачите, да, як? Ось так, на чотири розочки. Любі, показую ще раз. Да? Я відрізала ось так тонко огірочок по кругу і закручую його. Ось так закручую. І в нас виходить ось така, ай-ай, получається ось така квіточка. І насаджую, через що сир товстий, тому щоб насаджувати нам квіточку. А зараз я взяла ось таку баночку лосося без олії. Так, я його буду різати кубиком. Він нам потрібен кубиком. Я його розрізаю ось так, на двоє. Бачите, тут пластинки. І роблю ось такі маленькі кубики на полосочки. Він без кісточок, чудовий лосось. І тоді поперек ось так. Дуже гарно ріжеться. Так. І з допомогою вилочки я буду його накладати на наш бутерброд. Отак кругом огірочка. Ось він так гарно прилипає до е, сирної маси. І виходить такий смачний, шикарний бутерброд. Так. Звичайно, ми його так робимо, щоб він Ось дивіться, я вам показую, який він хороший. Так. В серединку я положила виноградинку. Її хто не любить, да можна потім просто вийняти або їсти. Ось така краса. І так я начиню всі чотири бутерброди. Тож у нас готові і четверті бутерброди. Я взяла, як я показувала, рибку червону, подрібнила на кубики, наклала на намазочку жовтком крем-сиру, всередині квіточка, виноград всередині, і я прикрасила дольками лимона, петрушкою і укропом. Подивіться, яка краса. Ну що ж, у нас всі бутерброди готові. Зараз я буду сервірувати стіл. Друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами святковими бутербродами і як я накрила святковий стіл. У мене сьогодні три види бутербродів. Рецепти я підпишу під відео. Це бутерброд з тунцем і крем-сиром, це бутерброд з крем-сиром і червоною рибою, і це бутерброд із вершковим сиром і грибочками. І ось такий мій святковий стіл. Я вам рекомендую, готуйте дуже смачні бутерброди і бажаю вам гарного нового року. Друзі, скоро в нас переддень Нового року. Я хочу вас ознайомити сьогодні з прекрасними трьома закусками, які будуть прикрасою вашого новорічного столу. Перша закуска – це бутерброди із крем-сиром і грибочками. Ось так вони виглядять. Далі друга в нас закуска – це бутерброди із крем-сиром і червоною рибою. Ось так вони виглядають. І далі в нас бутерброди із вершковим сиром і тунцем. Також вони ось так виглядають. І такий прекрасний в мене сформований стіл. От, я вам раджу приготувати, готуйте, діліться з друзями. І також діліться мені у е, коментарях, що вам сподобалось, який бутерброд найбільше сподобався. Я раджу готувати, тому що це прекрасні закуски. Гарного вам нового року, е, прекрасного настрою і веселого дві тисячі двадцять шостого року!